oj, verše ni verše, mi zeleni verše, još mi tak ne bude, još mi tak ne bude, još mi tak ne bude, як мій в перш... Напевні, несправедлива то та політика бива, котра ділить народи єдної страни, на своїх і чужих. Гірка доля спіткала етнічних українців в Польщі в 46 47 році. Їх вигнали на чужину зі своїх споконвічних земель. Юж мій так не буде. Уж мій так не буде, як вперше. Польських бойків, лемків та інших розчинили серед народів тодішньої радянської України. Кинули на призволяще, хоч обіцяли добротне життя серед своїх. Інших, які ховалися в лісах Карпат, зачистила операція Вісла. Тепер вже розселяли на колишніх німецьких територіях. Радянська батьківщина вже їх не приймала. Сотні сіл в Бескидах спалили дотла. Бойківська і ленківська спадщина перетворилася на обвуглені бруси, а потім зникла. Виникнути логічне запитання, мовляв, живете нині у своїй державі, серед титульної нації? Що ще треба? Відповідь проста, як світ. Наша Україна там, у мальовничих безкидах. Стала, наклала, того, що чекала, день, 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 ставай дівку, клади Польські історики стверджують, що бойки на цих теренах з'явилися у 15 столітті. Але це перша згадка в судових записах міста Сяніка. І хто може достеменно знати? Яких племен і народів нащадки бойки та Лемки? Ніби тіверці, кельти, білі хорвати не жили тут, ніби столиця Галицько-Волинського князівства не була в Ховні, ніби кордон Радянської України в 1939 році не сягав сяном. Запитань багато. І, може, нині не варто їх згадувати. Зрештою, а що можна змінити? Тільки серцю не накажеш. Воно б'ється з неабиякою силою, коли стоїш у витоків свого життя і торкаєшся землі своїх пращурів. Добре, що є ще пам'ять, і вона зобов'язує долати сотні кілометрів до чудом збережених окремих святинь їхньої історії. Я дуже рада, що я, що я можу тепер, хоч тепер приїхати і, і подивитися на хоч на, на, на цю природу, на, на, то все, на свою батьківщину, де я родилася, де моє прийшло дитинство. То, то не можна приказати, що серце говорить. Я навіть приходжу додому, я ще місяць ходжу по, по, по тій землі і все бачу ті всі околиці, ті всі, ті, ті, то все, все, все я ще бачу перед очима мене. То, все. то не можна, то ні передати словами, ні описати. Ні, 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 у мене нема слів передати те відчуття, яке знаходиться в мене в душі. У мене просто сльози виступають на очах, що я ступаю на ту рідну землю, де колись я босим бігав, зима мороз, а я наша хата була трошки нижче, а сусіда був вищий. І я бос із хати до того сусіда, бо там були діти. Я з ними бавився, сидів там, не дивився на те, що тут люди морози було Карпати. От. І зараз таке відчуття, ну я просто передати не можу тих слів, які вони в мене. Яка в мене душа, яка який я задоволений тим великим я буду приїжджати сюди на це своє священне місце доти, доки я зможу жити? Кажуть, що основною причиною масової депортації українців з Польщі стала діяльність загонів упа на теренах західної Буйківщини та Лемківщини. Багатовікові стосунки двох великих народів не завжди були добросусідськими, і у кожного завжди знаходилися свої аргументи. Я народився на цій землі. Тут мої корені, могили моїх побратимів. У багатьох населених пунктах теперішньої Польщі стоять ось такі монументи, які нагадують про лихі часи сорокових років минулого століття. І трагедію в Балигороді ніхто не виправдовує. Хоч питань ох, як багато. Напевно, цей пам'ятник не повинен стояти тут. Бо скоро це було зроблено, сталася трагедія при церкві, де, як кажуть, наш священник, віде, коли довідався скоренько побіг і власною груддю заслонив і сказав, прошу спинити по моєму трупі, можете щось далі робити. Отже, з того, очевидно, ніде то, не напишуть. Напевно, цей пам'ятник повинен стояти коло костола. Отже, треба нам знати, що наперед була Павлокома, потім був Балигород. А потім ще була Терка, де з Нова Польське військо, 38 осіб, тому п'ятеро дітей було спалених військом в Стодолі. Там також треба поїхати, також треба було це якось наголосити і точно поставити хрест в місці, де дійсно це було розроблено. Розстріляні поляки в Балигороді, можливо, насправді нічим не заленили. Так само, як 38 українців, яких заживо спалили у селі Терки. Все можна списати на збройну боротьбу, але пам'ять повинна бути для всіх правдивою. Депортовані українці, їхні діти та онуки зорганізувалися в громадські об'єднання Лемківщина. Воно діє в Брошневій осаді давно і має статус всеукраїнського. Багатьох пов'язують навіть родинні зв'язки, в Бобедах женихи нечасто мандрували горами у пошуках наречених, та й сім'ї були багатодітними якихось 90 хат, а населення під тисячу. Здається, що мальовниче криве було суцільною родиною. Але історія розкидала їх по світах. І тільки окремі відвідини своєї малої батьківщини нагадують, хто вони є і чиїх батьків, діти. Коли я мав 8 років, то я вже знав від бабусі, що ми Вайди, ми не є з Херсонщини, а ми з Карпат. І бабуся як могла, то вона нам розповідала і казала, що вони жили на берегу Сяну, жили в Карпатах, і то я з того самого дитинства знав, що. Є сян, є Карпати, є криви. Ці слова я від неї чув, але, на жаль, багато бабуся не могла розповідати, бо всі її розповіді вони відразу завершували сльозами. І тому з самого свого дитинства то мені е, таке впало зерно, що я мушу знайтися. Бігу знайшли. першу свою відвідину, як ми стали на пагорб Рилі, то я не знав. Не знав, куди бігти. Тримайтеся, тримайтеся, бо я була разом з знав. Куди бігти? хотілося просто впасти і цілувати до землі. На місці колишніх українських поселень нині проживають поляки. Села, як правило, невеликі, але туристично привабливі. Багатьом їхнім мешканцям і на думку не спадає, що це кровна земля цих вигнанців. Хоч окремі ставляться з порозумінням, але великого співчуття не виявляє. То напевно, ці люди дуже вложили в ці Люди багато вклали своєї праці в цю землю. Дбали про неї, прожили тут все своє життя і поховані тут. А тому я думаю, їм належить велика шана. шансалі своє життя тут тутейсом. Поховання на то ж належить їм ще шасунок. як мені здається. Від, від гірку тут сині води клином заходила земля. Там і поля урожайні були, там на тим клинці і ліс недалеко. Зайшли туди люди, побудувалися, орали там, довго жили, добре жили. Та якось в 46-м їх від прогнали. Tam, gdzie bodaj jeszcze je kamienia, fundamenty chramu, jaki budowali nasi przedkwiaty, to je szans na powrtanie. Bo widzicie, kiedy przyjechał, czy przyjechał, nie gdzieś tam z pomoria, trochę jeszcze dalsze, jak tu z Iwana Frankiewska droga, Chlopczkę wnuki, czy nawet że prawnuki tych wyselenych. І вони побачили, де та церква була. Вони почули, що тут, тут бабчалася і хрестила, що десь там іще друга друга тютка, тютка чи войком вінчалися. Отже, то десь в тих дітях вже в мозку записане. І напевно, коли вони себе добре почули нині тут сьогодні в Кривому, то вони, певно, на другий рік знову будуть хотіти влітку вернути. Сходить сонце, сходить сонце над горами, над горами, над горами. O Jezusie, ja w se wirył, szczo Ty znamy, szczo Ty znamy. O Marii, o Marii, jeszcze Ty i koni, Ty i koni, Ty i koni. Laj nad Krywym biżać chmary, na koni, na koni, na koni. Roże wie, wie chmarża wyśko, Маржа висько, хмаржа о ви предки дивні мої, дивні мої, Шо мені в душі так близько, Так близько. Розпускає, розпускає сонце коси, сонце коси, сонце коси, на погрудях гір зелених повних роси. Повних роси, повних роси, мерехтить в очах, в очах, радости йшло зага, радости гешло зага, о прекрасна віча земле ти моя, ти моя, ти моя, ти моя. Ти моя.